Всім привіт! Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з Альянсом Дніпро. І перший мій тапок пішов на Аню. Аня, привіт. Так як у мене зручний тапок під її захист. І плюс е, захист зі Ісадорою — це один із таких найнебезпечніших захистів серед зелених центрів, який у них був. Е, В Альянсі Дніпро зелений центр. Це доволі цікаво було. Ну, для мене, наприклад, навпаки легше, чим був би якийсь інший. Ну, чим легше, не по, не по кольору, звичайно, а по тим героям, які стояли в них в захисті. А для тих гравців, які в нас грають моно, то, звісно, це було там е, вау, несподіванка і так далі. Ну, в який раз повторюю, що не потрібно грати моно, тоді у вас не буде е, ніяких питань, якого кольору буде центр у суперника. Так, ну тут бій проходить за тим сценарієм, який мені потрібно. В принципі, все нормально йде. Центр ми знесли, Пазузу вбили, Весну блокуємо. Ходять лише два шотера, це, це як Енгербода і Сайсака. То, в принципі, ну, звісно, боляче, але не так проблематично. В принципі, нічого такого нема. Так, бачимо, забираємо перший впевнений шот. Йдемо на інші, на інші тапки. Так, взяв я цей тапок, але одразу спойлер. Знав, що можу на Лагерді розбитися, тому що тут центральний герой дуже неприємний. Плюс Дандоло там свої штуки робить, перекидає все те, що я накину і так далі. Можна було взяти іншу ціль, але я вирішив взяти, ну, щось поскладніше, тому що, передивившись оборони на полі суперника, була така впевненість, що буде доволі легко, буде все нормально. Але то я говорю за себе, а Альянсу так не здалося. Тобто Альянсу було важкувато. Знаєте, коли я бачу, наприклад, оборони суперника, я розумію приблизно, стільки ми можемо набити балів за, за війну. У мене був прогноз, що наб'ємо п'ять тисяч п'ятсот плюс балів зверху. Тому що, ну от, знаєте, коли дивлюся, от для мене не важко. Але оказалось, для моїх соклановців, то для тих особ, хто воює, хто там поназбирував якихось е- моно там проти якихось інших центрів, то для них це, звісно, важко було. Ну, в принципі, нормально. Тут центр пробили, трошки погризли плечі, та і все, в принципі. Та й втік, поки там було трошки покоцано. п'ятнадцять балів заробили. Наступний тапок мій проти антиміньйонів, ну, проти міньйончиків. Тут три пасивних героя в центрі. І тут все, в принципі, йшло за планом.
Мені потрібно зарядити тут бажано всіх, тому що вони всі дуже товсті, дуже багато в них захисту разом з міньйонами і самі герої крепкі. Так? Щоб їх пробити, треба мені влупити залпом всіма. Що я, в принципі, роблю? Я на розслабоні йду, знаю, що Дандоло захист переб'є Такеда, Хонда і це, Хонда зробить зріз, Одіссей накине теж свою баф атаки і Біовульф зніме всіх міньйонів. Але тут всю картину мені підпортив Енгус. В принципі, дивіться, в таких тапках, якщо ти от раз зарядився і не зніс когось, то далі вже буде дуже важко, тому що ці герої починають розганятись, і от починає один лікар, другий, третій і так далі. От Такеду я не бив, тому що не було смисла. Там була е- контратака на червоний колір від Енгуса. Тому тут я не зміг пронести. А так, в принципі, тут е- міг би бути впевнений шот. Ну, і теж, теж таке буває. Спойлер зразу скажу, тут в цьому тапку також буде п'ятнадцять балів, як і в попередньому. В перший день відкидаю свої такі одні з... Ну, не всі тут слабі тапки були. Перший тапок на Аню був сильний, один із самих сильних. Але два наступних це із слабких тапки мої. Коротше, трохи я потягався, хотів хоча б щось пробити, але вже не вийшло. За рахунок Біовульфа і Одіссея там трохи погризу їх і втічу. До речі, гравець-менеджер гарно відвоював. Вітаю. Здається, п'ять шотів і один пробив. Гарно вийшло. Топ-атакер. Не, не скажу точно, але здається, топ-атакер у команді Дніпро. Так, ось третій мій тапок. Е, ну, тут захист взагалі простий. Е, Три пасивних, чотири пасивних герої в команді. Одна канна б'є і, в принципі, тут, от дивіться, заряджатись є повно де. І об Барана, і об Матильду, і об Кініча Хау. Ну, я вважаю його пасивним героєм, тому що його удар, якщо ти не накинув на нього нічого, його удар сам по собі не важкий. Плюс сенс тут Кініча, він втрачається, тому що перед ним стоїть Матільда, яка в більшості випадків буде ходити перша. І тобто, якщо я накину якийсь зріз чи якусь гадость на, на, на білого, так, то перше, що баран зніме, потім зніме Матильда, і Кініч нічого не зробить, просто походить з більшості випадків. Ну, так, в принципі, воно і сталося. Тому, якщо ви дивитесь так з Альянсу Дніпро, то рекомендація замість Кініча як мінімум поставте якогось шотера, якогось активного героя, тоді буде набагато прикольніше.
А Матильда там, в принципі, в тему хай буде. Ну і замість Дяочан теж можна поставити якогось активного героя. Бо якщо розумієш, як це все збивається, то, то в принципі, тут винести одну канну і все, і далі, далі йде вже все просто. Тут я зробив помилку в першому заході, зрозумів, що не вистачило урону, тому робимо по новій заряд всіх. Заряджатись тут є об що. Стільки хочеш, стільки заряджайся, можна і канну заряджати, тому що Хорус заряджений. Так я і роблю. Небезпеки ніякої немає від цього захисту. І по новій заряджаю своїх всіх героїв. В цьому тапку завдяки Олорону, плюс стихійний зріз від Моніки, плюс Медуза, пробиваються, в принципі, всі герої. Але буває таке, що не вистачає урону, якщо стоять якісь міньйони і так далі. Тому бажано зарядити ще й синього Леген Людовіка. Так я і зробив на, на наступний захід. І ось тепер я роблю другу атаку. Все, канну знесли. І тепер уже можна прокидуватися геть по всім. Е, Наступний на черзі Дяочан, щоб було більше простору для заряду і було менше міньйонів. І собі спокійно заряджаємось. Тут можна і кристали взривати, все, що хочеш. В принципі, як бачите, тут ну, ніхто нічого не робить з команди суперника. Що я, в принципі, роблю. Так, лишилося дозарядити мені Моніку і все. І можна зносити наступного героя. Перший ходить Олорун, і потім Моніка, Медуза і Шотер останній, Генріх. Все. Але, щоправда, цей бій вісім хвилин йшов за рахунок того, що всі броньовані такі герої, всі лікують, міньйони, пробивати насправді тяжко. І наші гравці, там хтось один навіть нулик схопив, не розумію як, ну, скоріш за все, моно якесь було, так? Якщо трошки десь не пробив, то все, ти далі вже нічого не зробиш. Моно дійсно це повна лажа проти, то взагалі це лажа проти, проти таких захистів. Але деякі гравці в моно ще й класно відвоювали. Федя Сіма Про так, воював моно, і в нього, ну, він вміє воювати. Мабуть, є якесь бачення поля і так далі. Вийшло у нього непогано.
Ну, все, лишилось мені знести два герої. Я вирішив почекати, поки спаде дух з цього, з барана, і барана забрати. Щоб потім не ковирятися по сторонам, не заряджати тих героїв. Кініча вже легко винести. Ну, наприклад, якби не було Моніки, то сюди б зайшов якийсь бронеріз. Навіть Сусану, навіть четвірка люба, Сусану чи ще хтось там. Тобто тут не обов'язково прямо от Моніку брати. Все, тут шот є. Йдемо наступний бій. Так, ось це мій улюблений тапок, і вийде бій дуже цікавий. Пішов я ним на Акермана. От, до речі, в Акермана захист гарний. От Кокопелі це, блін, та кращі канни. <laughs> Для мене це кращі канни в центрі, він реально проблеми створює. Тобто ось раз уже Кініч не зможе відкинути свою, да, щось зробити, походити. Зараз походить ще в когось. Бельфігор теж з ключиком уже. Ну, тут зараз побачите, тут бій взагалі цікавий вийде. Пазік ворожий ультує. Ньорд добиває Пазіка. У мене лишається три герої, у Акермана чотири. Тут гарно захист виставлений. Пазік після зернітри він просто знищує. І дивіться, що виходить. У мене лишається один герой. У Акермана лишається чотири герої. І я стараюсь одним обероном витягнути цей бій. Класно, що забрав Пазузу. Але Ньорд... Ой, Ньорд... Блін, забув, як того героя з Лемурійського. Він, коротше, добиває, якщо в тебе менше половини Х П, він добиває всіх. Але я за рахунок міньйонів оберон виживав. І дивіться, за рахунок того, що я взяв веселку, за рахунок того, що кожен камінь наносив урон, а оберонські міньйони не давали лікуватись, я, по суті, потрошку-потрошку витащую цей бій.
Стараюсь не заряджати зараз е- синього, щоб е, трошечки відлікувався Оберон, і знову заряджаю Оберона. І тоді вже б'ю камнями по, по героям. Тут реально один Оберон витягнув бій проти чотирьох героїв Акермана. Це дуже, дуже було нервово, хоча я думав, що все. Але думаю, ні, спробую, бо дуже часто в цьому тапку дуже часто за рахунок Оберона і Людовіка, от вони вдвох, буває, витягують бій, коли вже всіх знесли і цілі суперники. За рахунок цих міньйонів, за рахунок їх стійкості. Взагалі бій прикольний вийшов. Ось. Абзу, да? Чи якось так. Забувся, коротше, забувся, як герой називається. Ну, не, неважливо. То буває таке провали в пам'яті. Все, лишається Зренітра. Оберон забороняє її лікуватись і просто камнями добиваємо. Потрошку, потрошку підкоцуємо. Камні плюс міньйони, плюс ульта Оберона. І так ми закінчуємо цей бій. Дуже приємний шот був. Акерману респект, захист гарний. Так, ну тут наступний мій тапок. Пішов я на ось в центрі Дунаміс. Класно, що Дунаміс в центрі, а не Фріг. Об нього можна заряджатись, об Кисямбу теж. Ми його блокуємо. І бистренько його виносимо, поки він не походив. Все. Даємо Фріг походити, бо вона б і так походила. І шукаємо далі заряд на моїх героїв. Кого я тут, скажімо так, боявся в цій, в цій комі захисту, це Енгус плюс Фріг. Енгус міг би знести Канну, аби захотів, але він не захотів. Ну і Фріг напрягала своїм, о, своїм ультом. Фріг це завжди неприємно. Особливо, коли в центрі, це, це реальна проблема. Тут я зажав <laughs> походить е, Сігуртом. Можна було вже знести Фріг, але нічого страшного. Походимо ще раз.
Джованцін це все прибирає, заліковує, тому все нормально. Теж захист доволі простий. Сама розстановка його. Трошечки по-іншому розстановку зробити, і був би вже непростий захист. Як бачите, в цій команді у мене три стандартних героя, але вони свою роботу роблять на відмінно. Те, що треба, вони все роблять. Ну і Канна, Джован Сінг, звичайно. Це реально класні герої, імбові. Сігард свою тисячу урона вносить спокійно. Під дев'ятсот, да, вісімсот, дев'ятсот, так. Все, це наступний шот. Так, друзі, результат війни – це перемога з невеликим відривом. У нас зараз нуль тапків, у Дніпра ще є п'ять тапків. Але п'ять тапків вони не наберуть шістсот балів за них, так. У нас гравець набив шість шотів, це чотириста балів. Тобто п'ять тапків, навіть п'ять шотів їм не вистачить для перемоги. Вітаю з класною, з класною грою Альянс Дніпро. Що хотів би прокоментувати. Зелені центра. Дивіться, коли ми з вами тільки підбір відбувся, я написав Альянсу, що граємо по тактиці, бо ми давно вже від тактики від, ну, відбились, скажімо так, граємо вільно, хто коли хоче, того і атакує, хто кого хоче, того і атакує. Це зумовлено тим, що на полі більш-менш рівні гравці, і перевернути може майже кожен, і кожен знає свою роботу, в принципі, нормально. Коли я побачив ваші оборони, зелені центра, я побачив, що сильних героїв поприбирали з центру і поставили в центр зеленого героя, навіть якщо він слабіший того, який міг би бути. Для мене це був знак, що граємо вільно. Я написав одразу вільна, вільна війна. Коментарі по вашим захистам наступні. Ну, кахінди вони гарно стоять, звісно, але коли, наприклад, у вас є та сама канна, то краще канну. Наприклад, коли у вас є, не знаю, ось тут захист, де Дунаміс стоїть, то та сама Фріг була б набагато краще, чи там в захисті, чим, чим цей Дунаміс.
Наприклад, тут, тут де білий, м, е, тут взагалі от правий фланг — це всі герої, місце для заряду. Од- Один ударний герой — це Канна і так далі. Е, Для моноатакерів ваші, ваші захисти були е, шоком для тих, хто в нас моно ходить і впирається, не хоче переходити на інші варіанти гри. Для них це був шок, так, для них це було важко, вони е, порозбивалися е, дуже багато. А для тих, хто гравців, кому в принципі все рівно, який центр. Наприклад, для мене все рівно, якого кольору центр, для мене має значення лише те, що герой робить. Наприклад, Ісадора — це класний у вас центр. Е, Наприклад, е, от Акермана хороший захист, тобто ці е, кокопелі, блін, ну він крутий реально. Він хоч і пробивається, але він свою роботу робить, поки ти там позаряджаєш те, що тобі потрібно, він там двох героїв, як мінімум, забере е, у них манну і будеш потім шукати далі камінь. А Пазузу доб'є. Е, ось, наприклад, Остарий, я не знаю, чому там наші розбивалися, але це взагалі герой, як на мене, не для, не для центру. Ну, це моя суб'єктивна думка. Е, Тобто у вас могли б стояти захисти набагато краще, якби ви виставили там тих самих от, ну, кан, ті, що є у вас кани, да? Е, Ось тут, наприклад, Ангріса поставили в центр, було б набагато важче. Е, Тут не знаю, тут, в принципі, нормально все. Е, От е, Кахінди теж, теж класно в центрі стоять, питань нема. Е, Ну, ось такі коментарі. Бажаю вам гарної гри, е, всім, е, всім, всім перемог подальших і так далі. Ось по Коляну так само була б тут канна в центрі, і ці всі на плечах, було б набагато важче. А так е, гравці позносили. Звісно, м, за грома цю війну грав я, зловив нулик. Е, Понятно, що я н- фізично не можу дев'ять тапків за, за раз е, відкидати прям х- гарно, тому Аресом відкидався більш-менш нормально, а вже громом пішов, е, зробив там декілька помилок. А так, то, в принципі, все нормально. Все, гарної гри, всім, е, всім перемог. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.